Друзі, всім привіт! Привіт з Миколаєва сонячного. І зараз у нас на огляді буде інжир сорту, якийсь із інжирів сорту Шаві Легві. Тобто, іншими словами, це у нас сорт з Грузії. Дивимось. Ось його яскравий представник. Форма сплюснута, колір темно-фіолетовий. По вазі двадцять один, майже двадцять два грами. Середина яскраво червона. На смак помірно солодкий. Ну, можливо, він ще не набрав цукру, можливо, трошки рано зірвав, але так, ну, на вигляд, наче стиглий він. Помірно, помірно солодкий. Але цей сорт ми куштували, ну, я куштував, моя родина у тому році, у цьому році. Не надто він ранній. Бачимо, ще дуже багато зелених. Але він стабільний. В тому році він теж був. Сорт Шаві Легві, Миколаїв, друге вересня, двадцять четвертий рік.